Доброго дня, шановні студенти. Отже, лабораторна робота номер три присвячена методам побудови державної геодезичної мережі і мереж спеціального призначення. Метою сьогоднішнього заняття є вивчення методів побудови державної геодезичної мережі та мереж спеціального призначення. Отже, для початку ми з вами розглянемо теоретичний матеріал, який буде потім представлений у вигляді самостійної роботи. Тобто ми зараз з вами обговоримо, і після чого вам необхідно буде опрацювати самостійно дану роботу. Отже, державна геодезична мережа складається з мережі геодезичних пунктів, різномірно розміщених на території держави, що забезпечує поширення систем координат і висот та гравіметричної системи і є вихідною для створення інших мереж. Отже, побудова державної геодезичної мережі включає такі основні види робіт, такі як проектування будівництва, рекогносцирування місця зведення геодезичних пунктів, побудова геодезичних пунктів, вимірювання елементів геодезичної мережі, математичне оброблення результатів вимірювання, внесення даних до бази даних геодезичних пунктів та банку геодезичних даних, проведення обстеження стану геодезичних пунктів, проведення відновлення геодезичних пунктів, складення каталогів геодезичних пунктів, ведення банку геодезичних даних, проведення моніторингу державної геодезичної мережі. І для геодезичного забезпечення топографічної зйомки встановлюються такі норми щільності геодезичних пунктів та реперів державної геодезичної мережі. Отже, у масштабі один до двадцяти п'яти тисяч та у масштабі один до десяти тисяч. Один пункт на тридцять кілометрів квадратних та один репер на трапецію масштабу один до десяти тисяч. Отже, у масштабі один до п'яти тисяч один пункт на двадцять-тридцять кілометрів квадратних та один репер на десять-п'ятнадцять квадратних кілометрів. У масштабі один до двох тисяч і більше один пункт на п'ять-п'ятнадцять квадратних кілометрів та один репер на п'ять-сім квадратних кілометрів. Для топографічної та кадастрової зйомки в масштабі один до двох тисяч і більше на доповнення до геодезичних пунктів державної геодезичної мережі визначаються пункти геодезичних мереж, згущення та знімальних геодезичних мереж. Отже, складовими державної геодезичної мережі є геодезична або планова, нівелірна, висотна та гравіметрична мережа, пункти яких повинні бути суміщені або між якими встановлено надійний геодезичний зв'язок.
Отже, державна геодезична мережа та мережа спеціального призначення будуються традиційними лінійно-кутовими методами триангуляція, трилатерація та полігометрія. Отже, або супутниковими методами. І, отже, завдання полягає саме в тому, що для вивчення методів побудови державної геодезичної мережі необхідно дати відповіді на питання, які, посилаючись на відповідний нормативно-правовий документ та статтю, а також необхідно скласти таблицю. Отже, для початку дайте визначення планової геодезичної мережі, назва нормативно-правового документу. Отже, ми пишемо статтю, пункт і відповідь. Так само ми використовуємо той сайт, який я вам надсилала на попередньому занятті. Зараз так само продемонструю екран для того, щоб ще раз закріпити ті завдання, які ми вже з вами виконували на попередньому завданні. Отже, також чекаю ваші роботи на перевірку. І отже, нам необхідно з вами знайти саме документ, в якому ми зможемо потім знайти відповіді. Отже, нам необхідно визначитися з документом стосовно методів побудови державної геодезичної мережі та мереж спеціального призначення. І, і отже, зараз ми переходимо до завдання і дайте визначення планової геодезичної мережі, назва нормативно-правового документу і назва статті. Зараз я знайду і продемонструю вам екран. Так, назва нормативно-правового документу щодо визначення планової геодезичної мережі. Отже, зараз я демонструю свій екран.
Так, і отже, як того разу, за посиланням, яке я вам надала, ми будемо саме моніторити е, всі ті документи, які нам необхідні. Отже, для початку нам необхідно е, зайти у свій профіль. Далі, після чого ми будемо шукати той нормативний документ, який нам знадобиться для опрацювання. Отже, у нас є державна, державна геодезична мережа, і отже, ми шукаємо даний документ. Отже, у нас є, ми бачимо наказ державної будівельні норми, система забезпечення точності геометричних параметрів у будівництві. Отже, державна геодезична мережа, давайте спробуємо саме ось цей документ. Система забезпечення державні будівельні норми, точності геометричних параметрів у будівництві, геодезичні роботи у будівництві. Отже, дивимося, чи цей документ є чинним, статус документа чинний. Після чого ми переходимо і бачимо, що ось тут справа ми зможемо знайти за допомогою пошуку за текстом. Так, отже, так, отже, щось тут у нас не виходить. Не виходить щось знайти, необхідно проплачувати. Добре, зараз ми будемо шукати е, за даним. Отже, шукаємо геодезична мережа, геодезичне забезпечення, геодезичні роботи, геодезична розмічувальна мережа для будівництва. Так, все одно щось не, не виходить. Зараз спробуємо. Давайте спробуємо інший сайт, бо щось у мене тут запит на е, платну версію. Зараз я спробую ще знайти сайт і надішлю вам посилання. Хвилиночку. Зараз повернемося. Державна геодезична мережа.
Зараз хвилиночку знайдемо і будемо продовжувати. Отже, демонструю вам екран. Отже, зараз сподіваюся, що вам видно мій екран. І ми бачимо, що я за пошуком, також є законодавство України, сайт Верховної Ради України. Я надішлю вам також посилання, тут також є нормативні документи. Отже, після чого в пошуку Google я знайшла Державну геодезичну мережу і прописала, знайшла ось саме посилання на цей нормативно-правовий документ. Після чого мені необхідно знайти Державна геодезична мережа, я натискаю пошук, і ми бачимо пошук у тексті Державна геодезична мережа, бачимо міністерство, яке затвердило даний наказ про затвердження порядку обстеження та оновлення пунктів державної геодезичної мережі. Потім ми бачимо, спускаючись нижче, загальні положення. Це в загальних положеннях прописані, що в цьому порядку і як визначає механізм обстеження та оновлення пунктів державної геодезичної мережі. Потім трошки нижче бачимо, геодезична планова мережа включає Українську постійно діючу перманентну мережу спостережень і е, державна геодезична мережа закріплюється на місцевості. Отже, ви можете написати, що це, е, як там у нас завдання йдеться, запитання, стаття, яка назва нормативно-правового документу, стаття, пункт і відповідь. Отже, дивимося на даному прикладі, бачимо, що цей документ називається «Порядок обстеження», потім чим він затверджений, затверджений наказом, і ось можна так ось, і ось номер і дата наказу. В принципі, ви можете не писати, яким затверджується, просто написати наказ, потім назву і дату з номером. Отже, після чого ми пишемо, там, де стаття один, загальні положення, пишемо пункт один три. Е, і е, складовими державної геодезичної мережі, і потім саме прописуємо, копіюємо звідси, вставляємо наш документ. Отже, за тією ж аналогією дивимося, що ми будемо шукати далі. Що таке нівелірна геодезична мережа, назва нормативно-правового документу. Так само ви можете шукати на даному сайті ось, ось тут в пошуку. Тобто, ось тут в пошуку ви можете писати, що саме нам необхідно, який, яку назву документу і які ключові слова. Тобто, після чого ви можете дивитися, шукати і ось пошук за реквізитами. Ви можете знайти за ключовими словами геодезична зична мережа в назві, в тексті, в назві. Потім можете шукати, хто видав органи влади України, хто затвердив, ну, якщо у вас є ця інформація. Якщо цієї інформації немає, то не потрібно зазначати, щоб ми не збилися. Вид документу. Наказ, постанова, закон, там будь-який документ, який вам цікавий. Також ми не будемо його обирати, щоб розширити наш пошук. Номер документу – це якщо ви, наприклад, знаєте номер там наказу, постанови або закону України, ви одразу пишете номер і знаходите «Шукати». Отже, шукаємо. Шукаємо, бачимо про затвердження порядку обстеження державної геодезичної мережі, про затвердження основних положень створення державної геодезичної мережі. Давайте зараз переглянемо, що у нас є тут. Одразу звертайте увагу, будь ласка, на чинність документу. Документ втратив чинність.
Поточна редакція – втрата чинності. Тобто цей документ вже не є чинним, і ми його вже не можемо використовувати так, як він вже не актуальний. Отже, ще раз пишемо геодезична мережа. Шукаємо пошук і, отже, дивимося. Ось тут одразу ви можете дивитися про реалізацію експериментального порядку стосовно різних споруд, капітального, технічного переоснащення нам не підходить. Далі шукаємо за найбільш підходящою назвою. І так само працюємо з даними документами. Отже, також я вам надам посилання, і ви можете продовжувати працювати над цими всіми запитаннями, що таке нівелірна геодезична мережа, також назва нормативно-правового документу, стаття, пункт і відповідь. Далі, охарактеризуйте державну геодезичну е, референсну систему координат Г С К дві тисячі, так само, у яких координатних системах визначається положення геодезичних пунктів державної геодезичної мережі, назва нормативно-правового документу, яка система координат використовується при побудові нівелірної висотної мережі, назва нормативно-правового документу, стаття, пункт і відповідь, що в себе включає українська постійно діюча перманентна мережа спостережень глобальних навігаційних супутникових систем. Далі, які геодезичні мережі відносяться до геодезичних мереж спеціального призначення, з чого формується банк геодезичних даних, назва нормативно-правового документу, також стаття, пункт і відповідь. І отже, в дану таблицю також необхідно заповнити. Тобто у нас є методи побудови геодезичної мережі, у нас є назва геодезичної мережі, назва методу, вимоги до побудови і точності характеристики. Отже, державна геодезична мережа, геодезична планова мережа першого класу, назва методу, вимоги до побудови і точності характеристики. Геодезична планова мережа другого класу, третього, нівелірна висотна мережа. І е, геодезичні мережі спеціального призначення, знімання геопросторових об'єктів, кадастрова зйомка. Тобто так само необхідно заповнити цю таблицю. Е, приклад заповнення розкажу вам у наступному відео з прикладом. Отже, розпочинайте виконувати завдання один стосовно відповіді, надання відповіді на запитання з першого по восьме. І зараз у наступному відео розповім про методи побудови геодезичної мережі. Дякую за увагу!